У найбільших містах Єгипту вирують протести. Увечері вівторка Мохамед Мурсі заявив, що не скасує декрет про розширення своїх повноважень. Після цього до протестів приєдналися сотні тисяч єгиптян, які називають президента диктатором та вимагають його відставки. Шеф кабінету президента маршал Тантаві заявив, що заклики до акцій громадянської непокори та маніфестацій суворо каратимуться за законами країни. Проте маніфестанти не слухають погроз. В Александрії протестувальники розгромили штаб-квартиру руху «Брати-мусульмани». А в місті Махалла на півночі країни понад двісті людей отримали вогнепальні поранення під час штурму офісу ісламістів. Поліція з'ясовує, хто першим відкрив вогонь. В Каїрі, де осередком демонстрацій залишається площа Тахрір, до маніфестації приєднуються нові протестувальники. У столиці Мохамеда Мурсі називають новим фараоном. Поліція застосовує сльозогінний газ проти активістів, які жбурляють каміння та пляшки із запалювальною сумішшю. Діями Мурсі обурений не лише народ, але й деякі чиновники з його найближчого оточення. Двоє радників президента пішли у відставку, бо не були проінформовані про його наміри.